Друзі, вітаю всіх, це я Сергій. Я знову працюю в своєму саду. Ось мій край города біля хати. Бачите, оці абрикоси обрізаю. Висота їх приблизно по 12 метрів. От. Ось одну вже я обрізав, бачите, залишив від землі приблизно 3 метри. Товстий стовбур, а від нього багато різних тоненьких гіллячок. Будемо так ще розчищати, які погані обрізати, чи то секатором, чи то міні-пилочкою. Зробимо так, гарні гіллячки залишимо, а дуже маленькі, сухенькі, все це повидаляємо. Так, ось стоїть по центру города сама велика абрикоса. Дивіться. Ой, яка височенна, мабуть, метрів 13. <laughs> У мене драбина 9 метрів, то вона отак до половини доходить, а далі треба лізти, щоб зрізати. Буду зрізати. Ось іще моя абрикоса. Теж трошки зріжу її. Значить так, гілля, бачите, ось лежить. Це вже залишилось із цієї абрикоси, мабуть, п'ята частина. Ношу своїм козам, вони листячко їдять, а гілячки я складую знову біля щепоріза, там біля хати, і перерізаю. Тому, що хотів ще показати вам. Зараз покажу, дійдемо до цієї абрикоси. Ось бачите, була дуже висока абрикоса, вище оцієї груші. Теж обрізав, залишив від землі приблизно тут 3 метри. Почистимо. Отакі були здоровенні гілля аж до верху. Тут теж розчистимо. І будемо, друзі, боротися з шкідниками. Мій товариш хороший Сережа Ткачук мені вже написав рецепти, ліки. Ми вже купили. І будемо, ось листя впаде. От, будемо бризкати, пирскати, бризкати, <laughs> бризкати це все діло, щоб боротися з шкідниками. Хочемо, щоб були абрикоси. Ну, ось я знову біля щепоріза, біля своєї хати. Три мішки я вже тільки що нарізав щепи. От. А тепер головна тема цього відео. Значить так, тема така, як зекономити паливо, час і зробити працю щепоріза економнішу і швидшою. По-перше, треба складувати оце гілля правильно на одну купу, щоб оці товщі сторони були в сторону до щепоріза. Треба дивитися, щоб гілля було не розходились тоненькі гілки чи товстіші, ну, ширше оцього горла. От. Якщо вони тоненькі, вони проходять. Якщо дві товсті попадаються і отак вони вліво-вправо, то буває не залазить. Приходиться їх або переламувати, або вона пилочка моя лежить, зразу відрізав і вставив. Значить, перше, це треба, щоб було правильно підготовлене гілля до роботи. Корінцями сюди і бажано, щоб воно було не дуже широке. Це перше. Далі, друге. Щоб зекономити час і бензин, можна збільшити зазор від ножа до пластини оцієї. Ось тут регулювальна пластина спеціально зроблена на двох болтах. Якщо ми цю пластину ближче до ножів затиснемо, то буде щепа дуже така маленька, тоненька, ну як насіння з гарбуза, так? От. Але довше ріже. Коли цю пластину відвинути сюди і збільшити зазор між ножом і цією пластиною, ось я так і зробив. Відвинув приблизно на 3 мм сюди до себе, затиснув. То щепа, виходить, трохи більша, крупніша. Ну ось сьогоднішня. Дивіться, це сьогоднішня щепа, що нападала, бо був мішок повний. От. Вона трошечки більша, але теж нормальна, і вона за зиму, за рік перегниває в землі. От. Це друге. <clears throat> Ну ось в мішку покажу, що пролітають отакі. Оце, що, бачите, тонюсінькі оці, тоненькі. От, вони вже пролітають, бо зазор збільшений. Але вони такі тонкі, що вони за зиму перегнивають. Це не страшно. Це було друге. А третє, саме головне, що казали мені друзі, що двигун слабенький, зупиняється. Поясняю, друзі. Двигун це Кентавр, 7,5 сил. Ну так написано. Так написано. Ми точно не знаємо, скільки тут так бензиновий. То я за ці роки, що працюю з щепорізом, вже зрозумів, як економніше працювати. Колись я давав газ на всю, от так. І без проблем ріже 4-5 сантиметрів, швидко все, але бензину витрачається більше. То я останні оце півтора року працюю не на максимальних обертах, а трошечки менше роблю. Ну, якщо в відсотках, то не на 100% двигун на всю працює, а приблизно на 75 або 85%. О. Що це дає? Ну, менші оберти, менше бензину спалюється.
Було таке відчуття, що він зупиняється. Правильно, оцей маховик, якого крутить двигун, він при нагрузці, коли ріже, зупиняється, втрачає оберти, так? Але поки я беру іншу гілочку, от поки взяв в руки, поки попав у це горло, так вже двигун знову набрав свої стабільні оберти. Так ось, я хочу вам зараз показати, самі побачите, на максимальних обертах, як він ріже. Ріже він без проблем. Але я на максимальних вже не працюю десь півтора року, економлю паливо. От так з 10 літрів приблизно 2,5 літри я економлю, бо оберти роблю трошечки менші. Пірат, чк-чк. Ну правду я кажу. Кажи правду. Зараз покажу. Зараз поріжу на максимальних обертах, а потім трошки зменшу так, як я зазвичай працюю.
Ну, бачили, друзі, коли було на максимальних обертах, майже маховики не зупиняються. Ну, трошки, ну але ж це так потрібно, так і є. Пішов різати, трохи пригальмував, потім зразу оберти набрав назад. Так що відповідаю друзям, хто що писав там, двигун нормальний, потужності досить. 7,5 сил, ріже без проблем. От. Ну, а потім я зменшив, бачили оберти, ну, повільніше, повільніше він працював. Але коли не на максимальну газулька, то я так економлю бензин. Ну ось, друзі, вже перерізав цю кубку, що тут була. Сьогодні у нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 мішків. А це маленький, це був з минулого разу залишився. Сьогодні 7 мішків, значить, було минулого разу 62 плюс 7, 69 мішків щепи щепорізом нарізав. Он, уже я його кочу в гараж. <laughs> Нехай відпочиває. А тут як накладу іще гарну купу. <laughs> Я вмію накладувати, <laughs> то буду й далі працювати. Все, друзі, дякую, що подивились. Якщо напишете коментар, буду дуже вдячний, за вподобайку вдячний. До нових зустрічей. Бажаю всім всього найкращого і до побачення.